Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, 28 травня 2024 року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого. Перший варіант. Десятка пентаклів перевернута. Вам ні. В цей день будуть якісь затримки або перепони, можливо, зіткнетеся з обманом, або зробите невдалі вкладення. Також завадою можуть стати проблеми у сім'ї або хвороба когось із членів сім'ї. Тож для вас на сьогодні буде краще утриматися від крупних покупок, вкладення коштів і краще займіться вирішенням сімейних проблем, а також здоров'ям членів родини. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Самітник перевернутий, вам ні. Сьогодні вам доведеться займатися повсякденними справами, будете змушені контактувати з нецікавими для вас людьми. Важко буде порозумітися, навіть можете відчути себе як забутим або покинутим. Найкраще, що сьогодні ви можете зробити, це не наполягайте у своїх поглядах і дослухайтеся до поради від інших людей. Це скрасить ваш і згладить неприємні відчуття в деяких моментах. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Вежа. Вам так. Дійте активно і рішуче, але враховуйте всі обставини. Можливо, будуть виникати певні перепони або домашні справи можуть змінити ваші плани. Ну, наприклад, буде якась виникнуть поломка побутової техніки може. Тож, викиньте із голови зайвий хаос, позбавтеся всього лишнього, того, що заважає, і воно вже вам не потрібно на цьому ж періоді шляху. І дійте. Бажаю вам гарного дня. І нагадую для всіх, це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам мирного, затишного і спокійного дня.